Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Новий обстріл житлових районів Харкова. Масив Салтівка, який з перших днів війни обстрілюється агресором, знову зазнав втрат. Цифри, які повідомляють про кількість загиблих і поранених, зростають з кожною годиною. Як бачимо, агресивний російський режим не залишив своїх спроб залякати українців. І я постійно не втомлююсь нагадувати, навіть якщо війна у своїй гарячій фазі закінчиться, навіть якщо припиняться пересування російських військ по українській території, навіть якщо зупиняться воєнні дії і окупанти залишать територію України, це не буде означати, що вони припинять ракетні обстріли нашої території. Це потрібно усвідомити. Багато хто продовжує сподіватися, що війна між Україною і Росією закінчиться якимись перемовинами. Однак для перемовин немає жодних підстав, тому що головною метою Росії, як ми, я думаю, всі це вже зрозуміли, є приєднання території України до Російської Федерації і ліквідація не просто української державності, а самого поняття українського народу, української цивілізації, української мови. А українці бажають свою державу, свою мову, свою цивілізацію зберегти. І тому домовлятися нема про що. І війна може зупинитися саме тому, що українські збройні сили виженуть російських загарбників з нашої землі на територію ядерної держави, готової до нових дій, нової дестабілізації ситуації як в Україні, так і в інших колишніх радянських республіках, що мають з точки зору Володимира Путіна знову стати частиною історичної Росії. Так Путін називає Радянський Союз. Так він хоче виправити помилку, на його думку, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і зліквідувати державність колишніх радянських республік. Саме тому ракетні обстріли української території, вбивство мирного населення, диверсії стануть частиною російської політики по відношенню до України і після закінчення війни. Це просто потрібно усвідомити, щоб не було жодних зайвих ілюзій про той мирний час, в який ми будемо жити, коли російські окупанти залишать нашу землю.
Їх немає в Харкові, але вони обстрілюють Харків. Їх немає на більшій території нашої країни, але вони обстрілюють нашу територію. Завозять нові ракети до Білорусі, очевидно, готуючись до нових атак на українську столицю, Київ, на інші міста північної, західної частини нашої країни. Тільки ефективна армія, тільки протиповітряна оборона, тільки великий воєнний бюджет, тільки курс на вступ до НАТО гарантує, що рано чи пізно ракети перестануть літати в наш бік. І сподіваюся, що це закінчиться не через десятиріччя після закінчення гарячої фази воєнних дій, і не через роки, а через місяці. Стало відомо, що росіяни переводять свою авіацію подалі від кримських аеродромів, які знаходяться у зоні ймовірних обстрілів з боку українських збройних сил. Це відбувається після того, як зазнали серйозних втрат російські авіаційні парки на аеродромах під Саками і під Симферополем. Очевидно, що тепер у Росії усвідомлюють, що Кримський півострів – це не найнебезпечніше місце для зберігання російських військових арсеналів. І тому авіацію переміщають як у внутрішні райони Кримського півострову, там, де, як сподівається агресор, її не дістануть, так і на територію самої Російської Федерації, яка також є плацдармом для агресивних дій свого злочинного керівництва. Є абсолютно очевидним, що те, що ми бачимо зараз навколо Криму, змінює російське уявлення про те, як має виглядати ця війна. Не випадково ж міністр оборони України Олексій Резніков сказав про те, що західні союзники не заперечують самої можливості обстрілів окупованої української території тим новітнім високоточним озброєнням, яке отримала Україна. Питання є виключно по території самої Російської Федерації, цієї терористичної організації під триколором. А до окупованих територій України ніяких питань немає. Тому що з точки зору міжнародного права і Крим, і Інші території, окуповані росіянами, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, частина Харківської області окупована. Це територія України, і там можна спокійно підривати військові арсенали окупантів, вбивати їх, щоб вони вже не могли вбивати українських військовослужбовців, не могли грабувати і гвалтувати, адже це головне завдання російської солдатні. Так що хай лякаються, хай зрозуміють, що у Криму не дуже безпечно, хай зрозуміють це і російські курортники, яким нема чого робити на українській землі, геть звідти і ніколи не повертайтеся. Хай зрозуміють це і російські військовослужбовці, що можуть просто загинути від чергових неправильних заходів з точки зору забезпечення безпеки на тому чи іншому аеродромі. Хай палять в самій Росії, поки там їх не дістали. Стало відомо, що завтра відбудеться зустріч між президентом України Володимиром Зеленським, президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутеррішем. Зустріч відбудеться у Львові. Як відомо, генеральний секретар ООН та президент Туреччини були посередниками під час підписання зернових угод, що були окремо підписані представниками Російської Федерації і України. Ці зернові угоди діють, однак під важливим знаком питання залишається взагалі сама логістика функціонування українських портів. Адже ми маємо пам'ятати, що зараз з українських портів можуть тільки кораблі з зерном виходити, всі інші вантажі з них не відвантажуються і до них не приходять. А це, можна сказати, найсерйозніше у найближчій перспективі проблема для української економіки, що фактично її знеструмлює навіть не на місяці, а на довгі роки. Подивимося, що з цього приводу зможуть обговорити учасники зернової угоди у Львові. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!